Всім доброї ночі, зараз 5 серпня, друга ночі вже. І я би хотів вам показати посилку, яка мені прийшла з Херсону. Ви подивіться, Херсон, якщо хто не знає, окуповане місто було. І людям зараз теж живеться не солодко, м'яко кажучи. Я не хочу називати откуда, що, щоб, ну не дай Бог, ці гандони рашистські ще там не вичислили. І тим не менее, ви подивіться, наскільки наші українці з окупованих територій, деокупованих нещодавно територій, з територій, де вони вижили просто, вони присилають отакі ось посилки. В то время як деякі гандони штопані і за менше убивали і продавали. Ми ж з вами вже побачили, скільки заробили на посилках, на гуманітарній допомоги оці кабінетні криси. Тут люди просто беруть мені, присилають те, що їм присилають на допомогу волонтерську. Я додав ще тут своїх посилок, ваших посилок. Зараз по списку пройдуся, декілька спакую і відправлю все в сторону Краматорська. І у мене до вас велике безмежне бажання і прохання, будь ласка, допоможіть долучитися, тому що теж зараз з тих країн мені пишуть, саме Краматорськ, Константинівка, де просто пекло. Пекло, про яке нам не кажуть, не показують, не розказують. Ну, шмарафон, що з нього візьмеш? Єдиний шмарафон. Але, тим не менше, хлопці там просять найбільше допомоги. Причому найбільшу підтримку, я думаю, навіть більше моральну від нас з вами. Для того, щоб захистити і своє життя, і наше, і країну. Всім дякую, а Херсону, ну, просто низький уклін і людська подяка.